За горизонтами там політаю, з дна океану мені мало меломан я.
Я NAIMES, автор пісень, виконавець. Мені двадцять років. Я навчався в фаховому коледжі культури і мистецтв міста Калуш до цього часу. Тепер я навчаюсь в Львівській національній музичній академії імені Миколи Лисенка. Любов до музики в мене почалася ще дуже давно, це десь було років десять тому. Написав пісню якось просто так, там, збіг обставин, вирішив написати пісню, викласти на YouTube. Я якось багато слухав музики і хотілося теж самому викладати щось. Якось я повірив дуже в себе в той час, і в мене виникло бажання стати відомим артистом, щоб так само, як я слухав тоді чиїсь пісні, так само слухали мене, бо я був впевнений, що мені є що сказати через музику теж людям. І почав е, писати, і з кожним роком тільки мені е, все більше і більше йшло тієї мотивації е, писати, йти до цілі, не зупинятися. І так зараз вже мені двадцять, і я далі продовжую, не зупиняюсь і ставлю перед собою нові цілі. В родині в мене всі, можна сказати, музиканти, що мама, що тато і дідо, кожен займається музикою, займався, наприклад, там мама була вчителькою по скрипці, тато мультиінструменталіст на різному дуже грає, особливо на бас-гітарі, що я, власне, теж граю на бас-гітарі, помимо своєї основної творчості виконавської. Щоб прививали мені любов до музики, якось не було, скоріше за все, навіть тому, що мене ніхто не заставляв музикою займатися, тому в мене народилась така сильна любов до музики. Бо зазвичай, коли батьки там якось кажуть, роби то, там тобі треба стати тим, то зазвичай, ну, малий відсоток, щоб дитині то сильно сподобалось. Пісня «За горизонтами» справді є сама популярна з усіх моїх робіт, хоч у мене вже досить багато є пісень, але навіть якщо всі зібрати прослуховування, додати, то все одно «За горизонтами» перекриває ті всі прослуховування, там, напевно, в разів чотири. Тобто це сама популярна пісня, яка мені відкрила дороги, багато, відкрила багато дверей, багато познайомила з різними е, людьми творчими, з якими я е, співпрацюю, раджусь якось. Е, тобто ця пісня дійсно мені дала багато, і я радий, що в мене вийшло написати саме таку пісню, яка відкрила мені ці двері. Зазвичай, щоб написати пісню, це приходить спонтанно. Найкраще виходить, коли абстрагуєшся повністю від якихось відволікаючих факторів. Тобто важко написати, якщо сів, там хтось написав Там, привіт, що там, і я вже не пишу пісні, вже там заходжу, переписуюсь, наприклад, і забуваю. Найкраще, коли відключений інтернет, наприклад, щось є на думці, хочеться висловитись, але найкраще висловитись через музику, і тоді виходить писати пісню зразу, з початку до кінця. Так як я часто пишу, просто сідаю, година чи навіть півгодини, у мене рекорд, що я написав пісню зі своїх, і вона прямо лється, так як ніби якась розповідь просто через музику передається. Типу, секрети всім відомі, не здаватись, не слухати там, що кажуть. Там, всі зразу зрозумілі речі всім, просто люди, хто цього не робить, думає, що ну, це я і так знаю, ви скажіть мені якийсь секрет. А насправді секрет в тому, щоб дійсно дотримуватись відомих правил, таких як ну, не здаватись, не, не покладати там руки, не, ну, не засмучуватись, коли щось не виходить, бо у всіх людей щось не виходить, і в самих е, людей таких, ну, які досягли успіху світових, теж дуже багато було спроб, невдач. Головне знати, що тобі потрібно від життя. І якщо ти можеш це уявити, дійсно ти можеш це реалізувати, тому що ти настроєний на ту хвилю робити саме це, і тоді так воно все виходить. Мрію, звісно, в першу чергу, щоб війна закінчилась, щоб мир був. Це беззаперечно зараз саме важливе для всіх, що можна було би віддати все для того, щоб закінчилось, закінчився такий час жахливий. А у своєму житті я дійшов до того, що мрії взагалі така штука, що якщо живеш з мрією, доходиш до неї і потім все обнуляється. Ніби я хочу мільйон прослуховувань, поки йду, дофамін виробляється і цікаво, там, коли буде. Коли є вже, тоді ну, відчуття, що нічого і не було, що я все одно на старті, на відправній точці, і то, що вже, наприклад, я дійшов, це так ніби це то, що є, просто що дано. Тому я вирішив просто навіть не так мати якусь конкретну ціль, бо все одно ну, це безкінечна погоня за ціллю, як просто весь час розвиватись. Коли ти розвиваєшся весь час, просто в одному напрямку, там не ціль, ну, наприклад, поставлю ціль виграти Євробачення, ну виграв і що? Все одно далі, далі, чи як це можливо.
Вам, напевно, завжди мало буде чогось, правда?
Та, звісно, завжди мало, хочеться більше, більше, і так насправді жити дуже цікаво, тому що весь час є дофамін, весь час щось сталося, на крок ще вище став, весело, далі є куди йти. Ну, нема якоїсь кінцевої точки, тобто життя – це постійна подорож, і так мені подобається найбільше.